Снігопади, заметілі, морози – це звичайний травневий день у Москві. Падають дерева, машини застрягають у снігах, видимість практично нульова. Росію накрив реальний апокаліпсис із зимових ураганів та холодів. Схоже, стихія теж готується до параду 9 травня. І такого катаклізму не пам'ятають вже як мінімум 100 років. Москвичі викопують себе і своїх рідних із кучугур, а пташки вже не співають. Моторошні кадри далі. Ми вітаємо всіх глядачів і закликаємо ставити вподобайки, підписуватись на наш YouTube канал для того, щоб бути в курсі всієї важливої та актуальної інформації, яку ми вже розпочинаємо вам розповідати. Тож уявіть собі, на дворі травень, в календарі кінець весни, а за вікном сніг, що рясно сипле з неба, вкриваючи дерева, авто і вулиці. Таку апокаліптичну картину потрапили мільйони росіян зараз, адже значна частина території РФ накрила аномалія, яка за масштабами побила рекорди понад сторічної давності. Після кількох теплих днів циклон, який сформувався над Баренцевим морем, приніс із собою сніг, крижаний дощ та мінусові температури у більшості регіонів РФ. І хоча схожі погодні аномалії траплялися і раніше, саме весна 25-го року дійсно стала рекордною за масштабами та наслідками. Навіть Москву накриває снігом, і 116-річний рекорд по опадах та катаклізмах побито. Певно, востаннє таке було в часи революції в Росії на початку ХХ століття. За даними Росгідрометцентру, на початку травня в Москві випала рекордна кількість снігу – понад 17 міліметрів за добу. Це більше, ніж фіксувалось за всі весни останніх кількох десятиліть і відповідає 35% від середньомісячної норми. Головні автомагістралі перетворилися на снігові пастки, а рух громадського транспорту був серйозно ускладнений. Аеропорти Домодєдово та Шереметьєво повідомили про скасування більш як 80 рейсів через обледеніння злітно-посадкових смуг. Метеоролог Євген Тишковець повідомив, що в столиці був побитий абсолютний рекорд 1909 року. Вулиці вкрилися півметровим шаром снігу, громадський транспорт працював із перебоями, а в аеропортах скасували десятки рейсів. Люди виклали у соцмережі відео засніжених скверів та дитячих майданчиків, де замість зелені суцільна зима. Хтось жартував, що новий рік пройшов із запізненням, інші обурювалися, що довелось діставати зимовий одяг у розпал весни. Вулиці, вкриті заметами висотою до 40 сантиметрів, викликали справжній хаос. В столиці працювали понад 12 тисяч одиниць снігоприбиральної техніки, проте цього виявилося недостатньо. Затори на дорогах досягли 9 балів, а в соцмережах з'явилися іронічні хештеги на кшталт «Травень помер» та «Морози перемогли».
Найбільш шокуючим стало і те, що снігопади охопили навіть південні регіони РФ, де зазвичай у цей період розквітає черемшина і розпочинається курортний сезон. У Краснодарському краї та Республіці Адигея сніговий покрив сягнув до 40-50 сантиметрів. Через сильний вітер та мокрий сніг обвалилися дерева і електроопори, залишивши без світла десятки тисяч людей. Краснодарський край, Ставропілля та навіть узбережжя Чорного моря накрили снігопади, яких не бачили навіть взимку. У Грозному температура впала до мінус 3 градусів, а рясний сніг пошкодив понад 300 дерев у міських парках, викликавши десятки обривів електромереж. В місті Майкоп сніг лежав на квітучих деревах, знищивши врожай абрикосів та персиків. Фермери втратили до 70% очікуваного врожаю, що вже спричинило зростання цін на ринках регіону. Місцеві фермери повідомляли про катастрофічні втрати врожаю. Квітучі сади опинилися під вагою снігу, а температура до мінус 5 градусів пошкодила паростки, які вже почали проростати. За все життя такого не бачив, розповідав фермер із Майкопа, демонструючи розтрощені гілки абрикос. Снігові фронти рушили й далі в Самарській області. Дороги вкрилися крижаною кіркою. В Єкатеринбурзі місцева влада закликала не виїжджати без нагальної потреби, а в Тюмені довелося залучити військових для розчищення трас. Циклон накрив територію понад 2,5 мільйонів квадратних кілометрів, більше за площу Франції, Іспанії та Німеччини разом узятих. Метеорологи пояснили, що причиною стала серія арктичних циклонів, які вірвалися в середні широти і зіткнулися із теплими потоками, утворивши фронти з рясними опадами. І таке явище нетипове для травня і зазвичай трапляється не частіше, ніж раз на 50 років. Фахівці із кліматології пояснюють, що подібні зсуви кліматичних процесів – прямий наслідок глобального потепління. Потепління Арктики призводить до порушення струменевих потоків, що утримують холодне повітря на півночі. Коли ці потоки слабшають, холод проривається на південь, спричиняючи так звані зимові вторгнення. Аналітики зазначають, що РФ є одна із найвразливіших країн до наслідків зміни клімату, проте система моніторингу, попередження та адаптації до таких умов поки що перебуває на ранньому етапі розвитку. На додаток до снігопадів в першій декаді травня росіяни зіткнулися із різким похолоданням. У ряді регіонів температура опустилась до мінус 7, мінус 9 градусів. В Москві знову пішов мокрий сніг, а урочистості до Дня перемоги проходять в умовах більш схожих на листопад, ніж на весну. Люди масово скасовували пікніки, а мерії розгортали пункти обігріву. Кліматологи попереджають, подібні явища не випадковість, а наслідок глобального потепління, яке призводить до розбалансування погодних циклів в РФ.
Відзначають зростання кількості аномалій від лютневих відлиг до липневих градопадів. А ось навесні 25-го стало очевидно, навіть травень більше не гарантія тепла. Цей рекордний весняний сніг став не лише погодною аномалією, а й символом того, що природа не підкоряється календарю. Суспільству доведеться навчитися жити в умовах кліматичної нестабільності, адаптуючи міста і сільське господарство до нових непередбачуваних викликів. За офіційними даними, під час піку снігопадів без світла лишилося понад 1 200 000 осіб в 14 регіонах. І найбільше постраждала Брянська, Курська та Воронезька області. Надзвичайники працювали цілодобово, а військові підрозділи допомагають начебто розчищенні доріг, якщо вони там ще лишилися. Міністерство енергетики РФ змушено також було відкрити резервні джерела живлення для критично важливої інфраструктури. Ну і на додачу до матеріальних збитків рашисти отримують і емоційне виснаження. Снігопади збіглися із традиційними травневими святами з 1 по 9 травня. Росіяни, які планували пікніки, поїздки на дачу та святкові марші, мають опинитися вдома під ковдрами. В багатьох регіонах паради відбуватимуться також під снігом, а на центральних площах доведеться також, напевно, і розсипати пісок, щоб уникнути травмування людей. Ізоляція, погана погода та нестача тепла призводять до значного зростання звернень на гарячі лінії психологічної допомоги. Лікарі фіксують зріст депресивних станів та симптомів тривожності. Ну а ми нагадаємо, що до цього РФ накривали повені в Оренбурзькій області. Рівень води в річці Урал піднявся до критичних позначок, що призвело до затоплення понад 15 800 житлових будинків в 33 регіонах. Уряд оголосив надзвичайний стан. Евакуйовано понад 4 тисячі осіб, включаючи 885 дітей. У Курганській області повінь призвела до затоплення старих уранових шахт, що спричинило витік радіоактивних речовин в річку Тобол. Екологи попереджали про потенційне зростання захворювань в регіоні. А ось Алтайський край, Томська, Кемеровська та Новосибірська області також постраждали від повеней. Вода затопила присадибні ділянки, будинки, змусивши місцевих жителів евакуюватися. Весна 25-го року стала лакмусовим папірцем. Вона показала не лише метеорологічні, а й соціальні, економічні та інфраструктурні вразливості країни-агресорки. Ну, якщо вам подобаються такі новини, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на наш YouTube канал. До речі, будемо також раді бачити і ваші коментарі під цим відео. Побачимось у свіжих випусках новин. Слава Україні!